Так, далі щодо особливостей приватизації, є певні вимоги ем, щодо майна, щодо інвентаризації, тобто в результаті, як ми на початку говорили, в результаті того е, перетворення обов'язково проводиться інвентаризація майна, і це так теж якби один із таких способів, інструментів підштовхнути і забезпечити проведення інвентаризації державного і комунального майна практично всіх державних і комунальних підприємств. І, і в разі, якщо майно, що перебуває на балансі таких юридичних осіб державної форми власності, не забезпечує здійснення ними своєї основної діяльності, то таке майно відноситься до об'єктів, що підлягають приватизації. Також, якщо майно, яке перебуває на балансі, не використовується більше трьох років у діяльності такого суб'єкта господарювання, його теж відносять до об'єктів, які підлягають приватизації. І складаються на основі цього складаються переліки державного і комунального майна, що підпадає під критерії, які визначені відповідно законом. І фонд державного майна оприлюднює, органи місцевого самоврядування оприлюднюють переліки державного комунального майна, які підлягають приватизації. Тому що теж це основне, одне із ще одних завдань цього закону, якраз провести інвентаризацію державного майна і виокремити те майно, яке підлягає приватизації, яке може бути приватизовано, яке не становить там критичної необхідності для того, щоб воно перебувало у власності держави, і основний курс держави саме на питання приватизації. Єдині майнові комплекси державних підприємств і пакети акцій часток у статутному капіталі господарських товариств, які належать до сфери управління Міноборони. Ем, за винятком тих підприємств і господарських товариств, що не підлягають приватизації, теж можуть бути приватизовані. Відповідно, до статутного капіталу господарського товариства, створеного шляхом перетворення державного або комунального підприємства, єдиний майновий комплекс, якого є об'єктом приватизації, уноситься все майно такого підприємства, крім майна, що не підлягає приватизації відповідно до законодавства. Тобто при перетворенні відбувається фактично ем, сегрегація майна, те майно, яке підлягає приватизації, вноситься до статутного капіталу господарського товариства, яке буде утворене в результаті перетворення, а те майно, яке не підлягає приватизації, воно передається на праві узуфрукта, спеціального речового права. І М, Відповідно, воно залишається у факт- формально у державній власності чи в комунальній власності, і саме уповноважений орган може ним розпоряджатися, і узуфруктуарій не може розпоряджатися таким майном. А якщо ми говоримо про стат- внесення майна до статутного капіталу, тобто передача його фактично відбувається у власність е, такої особи, то відповідно у результаті цього буде відбуватися приватизація.